Майстер, який е, запускається або не може знайти свою базу клієнтів, то тобі точно буде це корисно. Нарешті сьогодні я закінчу, закінчу. Я маю, маю надію, що я закінчу свій міні-урок про те, як запуститися і в перший місяць отримати п'ять ка і більше. Я скомбінувала свій досвід роботи в Україні, Польщі і в Канаді. І цей такий урок з наглядними прикладами, з моїми цифрами, з покроково те, що я робила, зробила для вас таку гарну презентацію, а також буде відео пояснення. Це все буде в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, і якщо ти майстер, який запускається або не може знайти свою базу клієнтів, то тобі точно буде це корисно. Там дуже, дуже багато цінної інформації. Це досвід мій за вісім років. За вісім років я зібрала все в одну кучу, можна так сказати, так. Подам вам для того, щоб ви користувалися нею, для того, щоб у вас були ваші клієнти, тому що я знаю, що дуже багато майстрів страждають від того, що не можуть заповнити свою базу клієнтів. Відео, і вже можна долучатися до телеграм-каналу. Якщо